Вітаю, дорогі колеги! Хочу розповісти вам про один із продуктів від податкового блогу, який стосуватиметься ФОПів. І цей продукт, цей онлайн, він ще тільки попереду, а саме вебінар із всіма нововведеннями, а також дев'ять уроків, на які зараз існує знижка. Давайте я вам хочу показати, з чого він складається. Значить, ось наш ФОП. Усе про ФОП з воєнними особливостями, який стартує другого серпня, і все, що передбачено саме на цьому онлайні. Ось ви бачите програму, можете собі зупинитись і подивитись більш детально, але так чи інакше, це є ФОПи на спрощеній, ФОПи на загальній системі і навіть є про юридичних осіб. А як усе виглядатиме? Ви отримаєте доступ до а, платформи навчальної, і дев'ять уроків – це є модуль перший із одного з онлайнів, який називається «Податки в Україні». І ви побачите, що це є дев'ять уроків, деякі з них мають кілька частин, оскільки неможливо помістити було стільки матеріалів. Також є збірка відеовідповідей та практичних завдань, тести, задачі і відеовідповіді. Це є дев'ять уроків, які є по темі фундаментальній, по тому, як вести ФОПа, спрощена та загальна система. Але я дивлюся, що у мене закритий доступ до всіх уроків саме для мого користувача, я, тому я покажу на першому уроці, на прикладі першого уроку, як це виглядає.
Вітаю, дорогі колеги. Юридичних осіб порушив умови перебування на спрощеній системі, то він сплачує подвійну ставку, це є десять або десять – це ті, хто п'ять сплачували, а
Ось таким чином. Ось таким чином це все виглядає. І е, якщо продемонструвати вам матеріали, як вони виглядають, хвилиночку. Матеріали виглядають ось таким чином. Слайди, яких є дванадцять, дев'ять до кожного уроку, практичні задачі, тести, рішення разом з відповідями, причому у форматі відеовідповіді, уся необхідна нормативка, корисні консультації по темі, а також дуже багато зразків прикладів заповнення саме річної звітності на прикладі двадцять другого року. А це є і для юридичних осіб, і для ФОПів спрощена, і для ФОПів на загальній системі. Ось, є дуже багато зразків прикладів, в тому числі первинка, товарний облік. Ви бачите, що це все Word, Excel, тобто живий формат, який ви можете в себе далі продовжувати вести. А для того, щоб було більш зрозуміло, що в якому уроці, ось давайте я відкрию до дев'ятого уроку слайд, і ось на першому слайді є таке, такі намиста кожної теми, кожного уроку. Це групи критерії, що включається, не включається до доходу, єдиний податок два відсотки, первинка, книга, товарний облік, ФОП на загальній системі, юридичні особи, ФОП на спрощеній, ФОП на загальній системі. І обов'язково окремим буде, це буде прямий ефір, вебінар по всім нововведенням двадцять третього року. У тому числі поговоримо про іноземні доходи. Тому, якщо я можу вам бути корисна в тому, щоб а, ви змогли отримати професійні навички в цьому напрямі, буду дуже рада. Користуйтесь.